Серед пітьми, тривоги і зневіри у світі цім неправди і марноти. Яка важлива є для нас довіра, довіра Господові назавжди. Коли в душі невпевненість, проблеми і тягар життєвий серце враз стиска, найкраще подолання, будь ти певний, довіра Богові свого життя. О, як важливо Богу довірятись, та не частково, а усім завжди. А він, як батько, вміє турбуватись, він вкаже шлях, яким потрібно йти. Буває, ти заплутався в круговирі життя, турботи, безлічі питань, і ти стомився, і немає сили, нічого не роби, лиш довіряй. Схились в молитві щирій і смиренній, і Богу болі розкажи свої, всі свої труднощі, свої проблеми, скажи усе, що в тебе на душі. Можливо, сам все вирішити хочеш, повір, не зможеш ти без свого Творця. Спрямуй свої заплакані очі туди, де спокій, в сині небеса. Життя складне, часом випробування Господь тобі в дорозі подає, а ти стомився, знову спотикання, не плач, спинись, Господь до тебе йде. Візьме за руку, ніжно заспокоїть і скаже: дороге моє дитя, тебе не лишу я, буду з тобою, умій довірити мені своє життя. Бо хоче знати, як його ти любиш, чи вмієш довірятись без вагань. Про тебе він ніколи не забуде, умій лиш розказати біль і жаль. Бог знає, що для тебе краще, друже, і що він робить, те на краще, знай. Господь чекає, любить тебе дуже, стомився від життєвих цих страждань. Любов слабіє, віра і надія, не можеш вже вести цю боротьбу. Господь тебе почує неодмінно, за тебе дав він дорогу ціну. Спіши до нього в чистому світанні, прекрасну днину і вечірній час. Спіши в молитві, в щирому благанні і з вдячністю спіши, спіши щораз. Серед пітьми, тривоги і зневіри яскравий промінь світлом все проб'є. Яка важлива є для нас довіра, як добре Богу довіряти все. Слава Богу.